Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, ось і прийшов до нас останній дзвоник. Він сповістить нам про закінчення ще одного важливого етапу в житті учнів. Для більшості школярів вже від завтра настануть літні канікули. Тож бажаю вам, діти, набратися духовних і фізичних сил на шляху до нового етапу навчання. Хочу подякувати нашим відважним учителям, які, попри всі небезпеки, відключення світла, інтернету, бойові дії, вибухи, тривоги, а подекуди відчай, пройшли цей надскладний рік дистанційного навчання і стали своєрідним освітнім щитом. Бажаю вам, дорогі вчителі, мирного неба, здоров'я, особистого щастя, родинного тепла, енергії на нові здобутки і перемоги. Без вас, шановні батьки, цей рік був би просто неможливий. Саме ви були нашими першими помічниками. Ви завжди були поруч і сприяли тому, щоб навчання відбулось на найкращому рівні. Безмежно дякую вам за підтримку, взаємодопомогу, довіру. Сподіваюсь на нашу подальшу плідну співпрацю по шкільній стежині. Дорогі випускники, ви стали зовсім дорослі. Сьогодні ваш останній шкільний дзвінок. Ви прощаєтесь зі школою, де ви переживали разом невдачі і пишалися успіхами. А вчителі робили все необхідне, щоб ввести вас в просторий світ знань, допомагали дорослішати. Ця хвилина тепла, урочиста, хоч і трішки сумна для всіх. З вдячністю згадуйте шкільні роки. Впевнена, що вчителі будуть вами гордитися. А найголовніше – залишайтеся завжди людьми. Бережіть душевне тепло, любіть життя і будьте щасливими. Ідіть за своїми мріями. В добру путь!
Ось і настав той час, коли наше життя розділяється на до і після, дитинство і доросле життя.
Ми враз стали дорослішими, бо події сьогодення кого, як не нас, вразили найбільше.
Ми – те покоління, яке закінчує школу вже давно дорослими, бо події сьогодення змусили усвідомити нас, в чому саме полягають життєві цінності та за що ми повинні любити життя.
Ми зрозуміли, що найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою, у спокійному сні, у відсутності повітряної тривоги.
Сьогодні для нас, випускників 2023 року, не прозвенить традиційний останній шкільний дзвоник, не пройдуть урочистою колоною випускники, тримаючи за руку першокласників, не закружляють у шкільному вальсі випускники, не забринять сльози щастя на материнських очах.
Педагоги, наставники ви наші, прийміть уклін наш до землі. За працю вашу, за безсонні ночі, спасибі вам, учителі.
Вчителі самовіддано творили для нас шкільне життя, і хоча б воно не було звичним і звичайним, та в нашому ліцеї було створено максимум можливостей, щоб не втратити головного – якість навчання.
Але головна місія сьогоднішнього свята, останнього дзвоника, сказати слово подяки нашій школі, учителям, дирекції школи, нашим батькам. Відбудеться!
Дякуємо адміністрації та всьому колективу ліцею за добросовісну працю під час дистанційного навчання, за вашу відповідальність, наполегливість та креативність.
Дорогі наші батьки, дякуємо вам за вашу силу та мужність, за те, що завжди були поруч, за те, що були надійними оберегами наших родин. Як хочеться віддячити вам і не підвести вас у дорослому житті.
Страшна війна зруйнувала мрії та забрала життя багатьох українців, які вже ніколи не стрінуть весну. Низько вклоняємось нашим захисникам і захисницям. Хвилиною мовчання вшануємо тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє.
Вшануй хвилиною мовчання, Вкраїно, тих, що полягли. Вони тому злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Дорогі однокласники, хочу, щоб кожен із вас знайшов себе у хорошій справі, щоб дивились у майбутнє без страху, щоб наші батьки, учителі, країна пишалися нами.
Ще не вмерла Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як одна мить промайнуло 11 років з того дня, як наші діти вперше перетнули поріг Дергачівського ліцею №2. Весь час вони були оточені турботою, розумінням, теплом всього колективу ліцею. Вчителі щедро ділилися знаннями, вмінням. Тому наші діти відчували себе як вдома. Вони стали справжніми громадянами України, навчилися любити батьківщину. Низький вам уклін від усіх батьків за вашу щоденну віддану працю.
Останній урок звучить сумно, бо це не останній урок в кінці тижня, семестру чи навіть навчального року. Останній урок у вашому шкільному житті. Якими будуть ваші дороги у майбутньому? Скільки і які уроки вам запропонує реальне і часом непередбачуване життя? Але сподіваюсь, що ті більше 12 тисяч шкільних уроків не пройшли даремно. І колективу ліцею вдалося не тільки дати вам наукові знання, але і прищепити загальнолюдські життєві принципи, позиції, переконання.
Саме цього вимагатиме від вас сучасне життя, відповідальності і сили волі, великої працездатності і уміння поставити мету, бути надійним для близьких і вміти працювати в команді. Я не буду створювати зайвих ілюзій, ребята. Із висоти свого життєвого досвіду хочу сказати, що на довгій дорозі життя вас будуть чекати і труднощі, а особливо в наш такий складний воєнний час. І ось тут стане в пригоді ваше уміння робити правильний вибір. Як себе повести? Знову сподіватись на близьких, звинуватити у своїх невдачах всіх і вся оточуючих? Чи, можливо, знайти в собі сили шляхом об'єктивного аналізу, шукати причину поразки в собі і в собі ж шукати резерви для виправлення ситуації? Я не можу не сказати про близьку нам людину, вашого однокласника Нікіту Іванченка, якого доля почала випробовувати ще з дитинства, дуже давно. Але цей сильний юнак не тільки не здався і не відступив, хоча причин, повірте, у нього було для цього багато. Але зумів отримати багато перемог, про які ви знаєте, не тільки займаючи високі призові місця на різного роду інтелектуальних змаганнях, а перш за все, ця людина, він отримав перемогу над собою. Навчився мріяти, ставити перед собою дуже складні завдання і вперто йти до досягнення мети. І я знаю, що ви хороші діти і заслуговуєте кращої долі, кращого в житті. Гірко усвідомлювати, що будувати своє самостійне життя ви починаєте під звуки сирен, повітряної тривоги і вибухи. Цю небезпеку створив нашій країні лютий, небезпечний, ненажерливий ворог сусідня Росія. Але особисто мені додає оптимізму усвідомлення того, що світ все більше розуміє небезпеку тоталітарного режиму Росії. І він об'єднується і згуртовується у своїй боротьбі з цим злом, що загрожує не тільки Україні, але й всьому світу. Вашому поколінню доведеться внести свій вклад у встановлення миру і відбудову країни.
Тож нехай на цьому шляху вас супроводжує удача і успішність, сильна воля, надійні друзі, довге життя батьків, щасливе власне сімейне життя. В добру путь, мої дорогі!
Дякую, колего. Мені було з вами дуже добре працювати. Дякую, 11 Б. Я з задоволенням заходила до вас, ніколи не розділяли, і у нас дружна сім'я 11 А і 11 Б. Я на емоціях, я приєднуюсь до кожного слова своєї старшої колеги. Вона мені завжди допомагала, і я вдячна і вам, і їй за це. Шкільні роки залишились в минулому, ну я плачу. Позаду спогади. І нам є що згадати, бо за 7 років ми стали дружною сім'єю. У нас це вийшло. У нас є свої традиції, про які, я впевнена, будете говорити своїм дітям. Ну, наприклад, 1 вересня ви будете їм розказувати про наші чарівні яблука. А на Великодень ви будете давати пасочку сину чи доньці і казати, що великодню пасочку треба розділити з однокласниками і багато чого. Зі школи ви заберете не тільки знання міцні, а і гарні спогади про дружній колектив, можливо, навіть про перше кохання. І нехай ваше доросле життя буде яскравим, цікавим і найголовніше, незважаючи ні на що, будьте щасливі, будьте сміливі, мрійте. Так як наш мрійник Іванченко Микита, який уже грає на гітарі, фехтує і йде далі вперед. Знайте, в школі вам завжди раді. А однокласники – то святе слово. Бувших однокласників не буває, вони назавжди. Це ж так звела доля, що ви в одному класі, в 11-му, а саме в ліцеї номер 2, і назавжди залишитесь однокласниками. Це й перші весілля з однокласниками, це і хрещені батьки ваших дітей. Я бажаю вам успішно здати НМТ, вибрати правильний вуз і в мирному часі, в мирній Україні ходити на заняття і створювати нові колективи. А ще ніколи не забувайте ваших батьків. Я дуже вдячна вам, що ви мені подарили таких батьків, подарували. Це дружна сім'я, яка мені весь час допомагала всі 7 років. Всі. А як було приємно чути, як ви там?
Гримить, а тут дзвінок від ваших батьків, як ви? І це вселяло надію, віру і в те, що все ми робимо правильно. Дорогі мої дорослі діти, ідіть упевнено в життя. Покликання своє найдіть у цьому нелегкому світі. А ще я ж не можу без віршів. Роки летять, і ми не в силах затримати політ. І час хоч на хвилинку зупинить. Вас, найрозумніших і кмітливих, сьогодні треба нам із теплого гнізда в дорогу відпустить. Моя душа у світлу мить на крилах долі з вами полетить. І буде все гаразд. Просто так треба жити, щоб всім навколо радість і добро творить. Тим, хто в серцях у нас. А ви залишитесь завжди в наших серцях. Знайте, ми вас дуже любимо і в щасливу путь.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Непрохана сльозинка у зіницях, душі зі смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Зійдіть з дороги кривди і печалі, зійдіть з путі невпевненість і сум. Випускникам дорогу заквічаймо на щастя, долю, на добро й красу.
Ідіть красиві, сильні, юні, гожі, ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і мамина молитва до небес.
Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля вас щасливою була. Тож дай вам Бог здоров'я, щастя жити, на цій землі знайти себе в труді, до мрії дотягнутися, долетіти. Отож сміливо в путь, дорогі випускники.
Щоб наближати щасливі хвилини ті, розсип зірок, доброти торжество, міст до майбутнього вже перекинуто. Дзвоник останній, ось назва його.